п'ятнадцятого листопада мені виповнюється сорок шість років. І я дуже добре розумію, що відкладати життя вже нема куди. Вже потім воно давно вже настало. І я вирішила поділитися з вами практиками, які допомагають мені проживати своє життя наповну, керувати своєю енергією, екологічно проживати свої емоції. Практики я підготувала чудові і одночасно вони досить прості. Вони підійдуть навіть новачкам. Ми будемо очищувати серцевий центр від е, застарілих негативних емоцій. Вони е, блокують не тільки самі себе, вони там заблоковані, але й вони також і блокують і твою радість, і відчуття любові. Що це значить любити наповну і радіти життю. Також ми будемо працювати з мозком. Від мозку залежить наша молодість, наша активність, наша креативність і взагалі рівень нашого життя. Тому запрошую, долучайся.